Повноваження центральної виборчої комісії в нинішньому складі припинилися 1 червня 2014 року. Президент України Петро Порошенко всупереч вимогам конституції України, яка зобов'язує його внести подання до парламенту на звільнення членів ЦВК, повноваження, яких припинились, і на призначення нових членів ЦВК, не виконав ці норми конституції. 17 місяців наголошую. Тобто виборчу кампанію в Україні і по 205-му окрузі в Чернігові на довиборах влітку і нинішню місцеву кампанію організовує центральна виборча комісія, яка не є повноважною. Я багато разів, коли зустрічався із Порошенком, я ставив перед ним цю вимогу і на раді коаліції один на один, коли говорили. Він посилався на те, що, мовляв, фракції не дали пропозиції щодо нових членів ЦВК. Це неправда. Фракції парламенту дали пропозиції, в тому числі Радикальна партія дала Олексія Кочарміна на посаду члена ЦВК. Відповідь на питання, чому президент Порошенко не виконує вимоги Конституції, не міняє склад ЦВК. Для мене наприклад, зрозуміло, тому що ЦВК фальсифікує є вибори, тому що і підрахує Хендовський і нинішній склад ЦВК, повноваження, якого припинені з літа минулого року, вони фактично залежать від волі однієї людини від Порошенка. Я з цього приводу звернувся до Вищого адміністративного суду України, в якому з позовом в якому прошу зобов'язати Порошенка виконати норми конституції. Так, от представник президента у у вищому адмінсуді пояснив, що мовляв, це не обов'язок президента вносити нових членів ЦВК, а його пр. Право і от він хоче ним не користується. Отака от дитяче обґрунтування, вищому адмінсуді. Розгляд справи буде продовжено 29 листопада. Я сподіваюся, що такими дотиснемо і змінимо склад ЦВК. А якщо говорити mm -hmm. загалом про вибори, я закінчу одне слово. Якщо говорити загалом про вибори, це безумовно брудна кампанія, це цинічна кампанія, і те, що багато людей не прийшло на вибори, це вирок владі. Люди не довіряють, не лише не вірять, не лише в те, що. Виборами можна щось змінити, а в тому числі вони таким чином висловлюють свою категоричну непідтримку нинішній владі. Я думаю, що найгірше це перестати мріяти. Бо якщо ти втрачаєш мрію, якщо ти втрачаєш оптимізм, якщо ти втрачаєш прагнення до змін, тоді не варто жити і не варто діяти. Насправді, я загадую слова Вінстона Черчилля, прем'єр-міністра, який не один раз програвав. Ви на вибори. нього схожі зовнішні, я, так? Дякую, так. я про це знаю. Е, так, от він казав, що поразки це шлях до перемоги. Головне. Не втрачати зусиль до того, щоб йти до цієї перемоги. Я хочу сказати, що насправді от у мене є мрія. Да? Я не хочу виглядати смішним, бо після того, коли за Мартіном Лютером кіногом повторила Королівська про те, що в неї є мрія з придиханням таким, це почали сміятися. Насправді в кожної людини є мрія. У мене є мрія жити в країні, з якої не тікатимуть мої діти. У Мене є мрія, щоб у нас пенсіонери не жебракували. Саме тому ми сьогодні зібрали тарифний майдан і вже сьому добу стоїмо біля уряду, завтра біля пар парламенту буде розгортатися на метове містечко я, користуючись нагодою, запрошую людей. Мені є мрія змінити цю владу, тому що ця влада, яка прийшла на крові майдану, Порошенко, Гройсман, Яценюк, це не та влада, яка сьогодні відповідає українським реаліям і головне українському баченню. Це влада олігархів, це влада казнокрадів, це влада корупціонерів, це влада абсолютно безвідповідальних людей, які переслідують свободу слова. Он репортаж про наїзди на ваш 112 канал канал. В Україні немає свободи слова, але жод, я думаю, що з вами солідаризуються зараз всі, хто нас дивить дивиться. Люди так от, хочуть якщо, змін, але якщо чому солідаризуються? значить, будь ласка, долучаємося і на майдані. Міняємо цю владу. Якщо ми не можемо змінити ну, ні, її через це, вибори, це закликаємо вірі озвучувати трошки більше мо люди. Погоджується з тим, що все сказано, влада корумпована і так далі. Тим не менше, досить високий рівень підтримки. Її блок Порошенка отримав перше місце в облради в 14 боці. Анатолій давайте блоку Петра Анатолій, Порошенка дамо. Випадку у цьому випадку я можу сказати Значить, тільки люди одне, погоджуюся. У цьому випадку я можу сказати тільки одне: ума нема що та й каліка, як казала моя бабуся. Ну це про президент чи про людей. Це про тих, які голосують за блок Порошенка. Тут вже довести, точно блок довести, Петра Порошенка має сказати слово. Каже Кужеєву живу віддаймо обікрасти студію. і після цього за злодіїв, які так, тебе хорошого, обікрали Але колега... колега з блоку Перешенка висловив жаль. Що радикальна партія не буде представлена в певних радах, безумовно приємно, що колеги з провладної коаліції так переживають за радикальну партію, яка сьогодні перебуває в опозиції. Насправді, результати місцевих виборів у нас вищі, ніж ми отримали на парламентських виборах. Просто в деяких великих містах насправді нижчий результат, але в цілому ряді різних областей, в тому числі в рідній Вінницькій президента області, на парламентських виборах у нас було 6%, зараз майже 10%. і багато інших областей Значно більше дали. Але я хотів би сказати про інше. Ми не займались виборами, ми не займались місцевою кампанією, так як це робили інші партії. Бо, по великому рахунку, для нас сьогодні стоять інші завдання. І чому ми організували тарифний майдан? Всі думали, що ми після виборів розійдемось. Нікуди ми не збираємось розходитися. Бо це сьогодні величезна проблема для країни, і Анатолій Гриценко абсолютно правильно сказав. Ті, хто не бачить очевидних речей, до якого зубожіння доведені люди, що немає грошей за що. Що годувати сім'ї, немає грошей за що платить комуналку. Вони просто нагадують мені регіоналів, які такі ж сліпці були. От я коли дивлюсь на представників провладної коаліції, в мене перед очами стоїть картина, як регіоналам. Ми розказували, що куди ви ведете країну, а вони думали, що вони всіх задавлять, вони посадять, вони налякають і так далі. І так далі. Чим це закінчилось? пам'ятає вся країна. От я сьогодні попереджаю точно так же Порошенка. Якщо Янукович встиг втекти до Ростова, Порошенко не встигне. Бурення людей політикою президента, уряду, парламенту зашкалює. А зважаючи на те, що в країні маса зброї, яка може вистрелити будь-якої миті, це будуть надзвичайно трагічні події. І тому треба зупинити цей розвиток подій, який веде до громадянського протистояння. І тому президент, уряд і парламентська більшість мають сьогодні вживати абсолютно радикальних, рішучих, реальних заходів, спрямованих на підвищення рівня життя людей. Бо коли людей. Людям немає чим годувати свої сім'ї для влади, це погано закінчиться. Сьогодні подивіться, біля кабінету міністрів стоять вже десятки палаток, там сотні людей. Завтра приїжджають ще сотні тисячі людей. Тобто розростається народний протест. Влада, ми стоїмо сьомий день. Я ночую в палатках, бачите, навіть не бриюся, да. Ночу в палатках сьомий день до нас за сім днів ніхто не вийшов ні від президента, ні від уряду, ні від парламенту. Тобто вони думають, що ми розійдемо Ви чесно у палаці не чуєте? та да, безумовно. Особисто? Да, безумовно. І не тільки я, а у нас всі депутати чергують і ночують там, і так далі. І ми закликаємо всі інші політичні сили долучатись до цього процесу. Бо за п'ять днів от, було б добре, якби люди платіжки отримали на виборчих дільницях разом з бюлетенями. А їх спочатку надурили, да потім через п'ять днів після виборів принесуть космічні. Ціни на житлово-комунальні послуги, і потім вони мене, Анатолія Гриценка, будуть питати, що ми так живемо. Та тому, що ви голосуєте за Порошенка і за інших. То так і живемо. Вас заграбують, а ви отримуєте Ось від цього задоволення. Чотири мільйони пенсіонерів в Україні отримують максимальну пенсію 1300 гривень. Один мільйон пенсіонерів отримає пенсію до 1000 гривень. Вартість, середня, вартість квадратного метра опалення по нових тарифах, які захищають представники провладної коаліції. Давайте зараз... Ми не будемо захворюватися в 34 чотири гривні до, 100, тарифну, до тарифну, до ласка, тарифну до. тематику. Я, я заключу 34 чотири гривні за квадратний метр. Тобто, маючи пенсію 1300 гривень, отримати платіжку 2-2,5 тисячі гривень. Я хочу подивитися, куди тікатиме цей представник БПП, коли до нього прийдуть розлючені люди і покажуть, і питатимуть його, як платить, коли ви розказуєте про компенсації, які отримали люди, 6 гривень компенсації У нас хвилини до завершення. Час, час. пенсію. Час не люди, про тарифи зараз. Говоримо, хоча й про пенсії. них зокрема теж ми просто розуміємо на ті компенсації, які дає Європа. Наші західні партнери, про на яких висилаєте, що ми не живемо по-європейськи. Вони кожного дня відмічають нам про те, що ми робимо непопулярні реформи. Що ми стаємо на європейський шлях? Що ми робимо за півтора року, зробили те, людей. чого не могли зробити це ніхто до цього часу. Жебраків, тому ніхто ні на кого не перетворюється. На ми жебраків, йдемо тим шляхом, яким йшла вся Європа, і до якого вони прийшли, і не обманюйте людей. Мільйони і ніхто людей не прийде до представників жебраків, БПП, тому що політиція. за них проголосувала сьогодні більшість країни. Сьогодні БПП отримало перше місце. У нас ніж в країнах. Тому не потрібно розказувати про те, що. Ми, за, ми прийняли план Найвищий рівень безробіття за всі і роки по незалежності. незалежно. Ми підемо піти, у нас країна стане найкраще. На тут шлях. зараз якісь нісенітниці про те, як все погано. Ми вже півтора року живемо і тільки починаємо. Стаємо, не, то зрозуміло, що просто. вам усім добре. Ніхто не сумнівається, що вам добре. Час а мільйонам людей погано Сподіваю, Пані, усі на майдан.